Оренда двоповерхового будинку, 6 кімнат, 300 квадратних метрів, 5 соток, є басейн, сауна, гараж з автоматичними дверима. Це центр міста, від Книжки буквально кілька хвилин. Дизайнерський будинок, дуже красивий.
Одразу потрапляємо в свята святих, скажімо так, це вітальня. Тут бачимо зона кінотеатр з таким м'яким шкіряним куточком, також з лівої сторони камін, ну і далі, відповідно, сходи на другий поверх. Низ оздоблено надзвичайно зі смаком, усі меблі виконані дуже якісно, ви, в принципі, це бачите все на відео. Далі з цієї кімнати, великої вітальні, перехід у таку, скажімо так, їдальня плюс кухня-студія, тому що тут окремо є дерев'яний стіл на 8 персон. І також праворуч бачите ось дерев'яна кухня. Вона з такими панорамними вікнами на задній двір. На задньому дворі знаходиться мангальна зона, ось, в принципі, за мийкою видно. Тобто там так само є вихід, ліворуч, зараз я покажу детальніше, є вихід на задню терасу, де зона барбекю, мангал і так далі. Ну і, відповідно, там так само на терасі є столик, стільчики і ось ці двері, де вихід на задній двір, в принципі, ось видно теж територію. І туди прохід у зону басейн та відпочинкову таку зону релакс, скажімо. Повертаємось до кухні. Варто теж відмітити, що у кухні є морозильна камера, є холодильник, вся необхідна техніка, мікрохвильовка, ясна річ, увесь потрібний посуд. Ось праворуч також ще один телевізор і поруч зона така їдальні. Далі повертаємося у залу і будемо оглядати три спальні, які знаходяться на другому поверсі, та наверху величезний такий кабінет для роботи. Теж досить зручно, він з панорамним вікном, тобто можна споглядати на зону вітальні і нижнього поверха будинка. Це вигляд на передній двір, там, де відповідно заїзд автомобілем, тут паркуються дві автівки та ще є в гаражі одне паркомісце закрите. Це санвузол на першому поверсі, тут душ джакузі, відповідно пральна машинка, ну і сам санвузол. Ще є також на другому поверсі санвузол, там далі детальніше я вже покажу. Піднімаємося з вами на другий поверх, будемо дивитися спальні та кабінет. Ось такими сходинками. Праворуч прямо дві спальні, санвузол і ліворуч ось таким прозорим вікном то кабінет. Ось так зліва, де панорамне віконечко. І так, перша спальня. Всюди в кожній спальні двоспальне ліжко, але трішки відрізняється дизайн і наповнення меблями. Також з цієї спальні вихід до гардеробної кімнати.
Так, далі подивимося санвузол на другому поверсі. Тут уже повноцінна ванна, біде-туалет і, відповідно, рукомийник. Такий виконаний будинок в класичному стилі, дуже стильне оздоблення, все дуже максимально якісно всюди оздоблено. Ще одна кімната, ще одна спальня. В такому ж вигляді все і залишається, тобто з усім інвентарем. І ось такого плану кабінет. Це робоча зона, те, що з панорамним вікном показувала зверху. Тут великий робочий стіл, його, ну, якби якесь пересування меблів можна здійснити, наприклад, поставити там напроти вікна стіл, це вже кому як зручно. Теж класичні такі дуже гарні стильні меблі, якісно все зроблено, стильно, красиво. Тут ще ось такий є диванчик. Ну і ось, бачите, вихід такий на панорамний вид, скажімо так, другого поверху. Ось можна ще подивитися на дворик вже зверху. Так ось в'їзд по автоматичним воротам. Тут легко паркуються дві автівки і ще знизу, звісно, є повноцінний гараж. Третя спальня, найбільша з усіх цих, які тут є. Вибачте, тут наразі, коли ми знімали відео, ще проживала пані, тому з речами, але повністю можна зробити собі перепланування, там велике ліжко, шкіряний диван, тобто розсунути, як вам зручно. Також особливістю цієї великої спальні є те, що до неї ось такий повноцінний санвузол. Одразу, тобто не потрібно виходити на коридор, одразу від цієї спальні є ось такий доєднаний санвузол. Зараз буде більш зрозуміліше. Так, ось сама кімната і праворуч одразу же до неї санвузол. Це гараж знизу на першому поверсі, через нього так само є захід безпосередньо в будинок, тобто можна заїхати на автівки, закрити ворота і зайти в будинок. Тепер подивимося задній двір. Це ми з переднього двору проходимо, оминаємо кухню, так, яка в нас там всередині. І ось ця зона барбекю, яка була нам видна з кухні з панорамних вікон. Ось так виглядає. Тобто тут мангальна така красива зона. І далі будемо рухатись на задній двір, де знаходиться ось в цьому будинку. Там у нас басейн та зона відпочинку. Задній двір має вигляд ось такий, ландшафтний дизайн. Красиво, затишно, там струмочок. Ще є також дитячий майданчик і спортивний майданчик. І ось звідси вихід на задній двір, це з кухні, вихід до зони басейну. В цьому будиночку знаходиться, крім басейну, ще повноцінна сауна.
І таке складське приміщення, де можна зберігати речі, і безпосередньо басейн. Басейн, можливо, з підігрівом та окремо з двохконтурним котлом. Звертайтесь, покажемо зручний час.